Починаючи з вологих серветок і закінчуючи і памперсами, і різними цими рушниками, і що тільки не хоч кидають. І навіть такий був випадок більше 10 років назад на колекторі по вулиці Менделєєва був труп людини, витягували.
Це кропивничанин Сергій Колісник. Чоловікові 50 років, 30 з них чистить міську каналізацію.
Щодня моя робота полягає в тому, що ми виїжджаємо на виклики, які дають КРЕПИС, зараз називається, чи ЖО, які повідомляють про засмічення каналізаційних мереж на будинках, а також на каналізаційних колекторах. 30 років ми засмічуємо і чистимо. Ми чистимо те, що засмічують люди. Різні є засмічення. Є такі, що витягуємо такі паки цих серветок теперішніх. Зараз в основному йдуть ці вологі серветки, які пішли оце останнім часом. Жиру зараз дуже багато, ці пішли, ці комбіжири, оці все. Тряпки різні. Ну, все буває. Що люди кидають, то те і витягуємо. Ну, це якась частинка з того.
Такий металевий дріт для роботи чоловік використовував і 30 років тому.
Коли я починав, то був такий самий інструмент, то такий самий металевий дріт різної довжини, діаметр один той самий, 6 мм. Засунули і шукаємо, де оця пробка, ми кажемо, її знайти треба, її розбити, щоб ця вся вода зійшла.
Щодня на очищення каналізації, каже, отримують до 30 викликів.
Багатенько буває, і по 20, по 30, як коли.
Свою професію чоловік поважає.
Нічого постидного немає, тому що, як кажуть, люба професія, люба робота, вона дуже почесна. Я думаю, що так. Що людям сказати? В першу чергу здоров'я, звісно, <laughs> побажати дуже велико, а в другу чергу, щоб не засмічували каналізацію, <laughs> щоб нам було менше роботи.
Антоніна Крейтор, Володимир Волок. Новини на Суспільному. Кропивницький.